Вересень року 1930-го. в Галичину та на Волинь польська влада перекидає підрозділи поліції протягом одного дня. Арештовано депутатів сейму українського походження. Паралельно починаються каральні акції на всіх територіях компактного проживання українців. Поліція вривається до будинків, б'є господарів, трощить майно. На очах у пасви знущень зазнають греко-католицькі та православні священники. Цю антилюдську акцію польська влада називає пацифікацією або ж умиротворенням. Умиротворення підставою для репресій могла стати навіть вишиванка. Між польськими осадниками та українськими селянами виникають запеклі сутички в розпростертому на підлозі ресторану трупи. Поліція впізнала міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Перацького. Для проведення каральної акції в Галичині уряд використав 17 рот спеціальних відділів поліції, 10 ескадронів військової кавалерії та місцеві поліційні підрозділи. Вони руйнували українські кооперативи, читальні, відділення просвіти, закривали школи та гімназії, розпускали молодіжні організації, відбирали майно та продукти. Фізично карали тих, хто протестував. Акція мала брутальний та принизливий характер. Було арештовано понад дві тисячі вчителів, студентів, школярів, молодих селян. Близько третини з них засуджено на тривалі терміни ув'язнення. Підставою для репресій могли стати передплата українських газет, навчання дітей в українських школах, членство в українських організаціях та навіть вишиванка. Як відбувалася пацифікація, я знаю точно, бо мій батько був журналістом. Він їздив по селах і приходив додому з синім від жаху обличчям. Молоко лилося рікою. Книги збирали на купу і спалювали. Всіх селян ставили в чергу. Вони мали зняти портки і діставали по 25 палець на дупу. Жінкам робили тюльпан, підвішували за ноги, і всі ті спідниці осідали вниз на обличчя. Яцик курень з інтерв'ю часопису Поступ. Нас хотіли перевести на поляків, перетворити на поляків. Жодної української школи не дозволили в українських селах створити. Микола Онуфрійчук, голова Волинського товариства Холмщина, член спілки письменників та журналістів України. 45-му разом з родиною був депортований з Холмщини. Тобто польські школи, асиміляція нашої молоді заставляли в костел ходити дітей, от перехрещуватися на католиків, навіть доросле населення. Причому заборонили і просвітянське наше благодійне товариство, яке називалося в нас рідна хата, теж було заборонено. Заборонили розмовляти українською мовою. Ну вже мова не йде про установи державні інші. Ось тобто йшла асиміляція. йшов наступ насильний на українців. Це була етноцидна акція. Ще задовго до так званої пацифікації польська влада вдається до релігійного насильства, перша хвиля якого припадає на 20-ті роки. За активною участі поліції під прес влади потрапляють православні церкви на Холмщині. Перше руйнування нищення церков на початку 20-х років минулого століття. Пізніше, 29-й рік, друге чергове нищення церков. і 1938 рік вже повною парою можна сказати ціла трагедія, коли знищено 127 храмів на території. Ховщини і південного Підляща. з перших днів після проголошення пілсуцьким незалежності польська влада активно колонізує етнічні українські землі. На Волинь та Галичину вона присилає осадників. Більшість з них відставники війська польського. Між осадниками та українськими селянами виникають запеклі сутички. І для того, щоб ополячити терени загарбані Польщею. Вона почала давати землі ветеранам своєї армії на Волині і в Галичині Левко Лук'яненко, багатолітній політв'язень радянських концтаборів, політик, дипломат, почесний доктор права Альбертського університету. І ці ветерани, осадниками їх називали, і ці ветерани, ну от на землях українських, розумієте, почали так би мовити селитися, їх розселили. Вони між собою підтримували зв'язок, вони мали можливість зброю мати і так далі. Тобто, керівництво Польщі воно створювало, знаєте, так би мовити, мережу польських шовіністичних, знаєте, людей. І це була велика сила. Митрополит української греко-католицької церкви Андрей Шептицький рішуче засуджує дії польської влади. Він інформує європейську громадськість про антилюдський характер пацифікації. Справу розглядають в лізі націй на комітеті трьох, створеному для врегулювання міжнаціональних конфліктів. Врешті-решт, комітет прийняв рішення, в якому засудив дії польської влади. Разом з тим, він піддав критиці діяльність українських націоналістів. Політичною кризою в країні скористалися представники новоствореної ОУН, які на літо 1930 року призначили акції спротиву польській владі. За ініціативою ОУН відбулись численні саботажні акції, підпали, напади на державні установи в східній Галичині. Вони мали продемонструвати силу українського національного опору. Леонід Зашкільняк, Радіо Свобода, програма країна інкогніто. Політика асиміляції українців, їх і зневаги їхніх культурних, національних прав, вона очевидно при, призвела до радикалізації українського політику. Це є, так би мовити, закон будь-якого суспільства. Коли воно не може легально забезпечувати свої елементарні потреби, таке суспільство мимоволі, а інколи і зі злої волі політиків заштовхується на шлях. Тероризму на шлях, так би мовити, агонії, бо тоді дуже легко з таким боротися. Тоді легко сказати: дивіться, які вони нелюди, дивіться, які вони недобрі, які вони небезпечні для цивілізованого суспільства. Режим Пілсудського дедалі відвертіше виявляє свою авторитарність, скасовує самоврядування в селах, організовує концтабір у березі картузькій офіційно відмовляється від забезпечення прав національних меншин. Все це призводить до загострення українсько-польських відносин. 15 червня 1934 року у Варшавському ресторані Товариський клуб обідав респектабельний клієнт. До нього підійшов молодий чоловік, дістав револьвер, кілька разів вистрелив і зник. В розпростертому на підлозі трупі поліція впізнала міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Перацького. Саме на нього ОУН покладала відповідальність за пацифікацію та масові арешти українців. Вбивцю так і не спіймали. Замість нього на лаву підсудних посадили біля десяти оунівців на чолі зі Степаном Бандерою. Те, що е, нерозумна політика е, з боку польської держави і поступ, е, поступово сприяла тому зростанню впливів ОУН, це теж факт. Тобто е, великою мірою. Саме нерозумна польська політика винна у о, такому, а не іншому розвиткові подій у 30-ті роки. На теренах Галичини та Волині активізується ОУН. Організація культивує терор як засіб досягнення мети. Тим часом на схід і на захід від Польщі нарощують біцепси імперії Сталіна та Гітлера. 17 вересня 1939 року радянські дивізії перейшли кордон і вдарили в спину війську польському, яке вело оборонні бої з німецьким агресором. Після захоплення Польщі підрозділи Вермахту та Червоної армії проводять спільний військовий парад у Бресті. До Німеччини йдуть перші ешелони з серовиною стратегічного значення. Українці зустрічають Червону армію квітами однак, дуже швидко радісна ефорія переходить в обурення та гнів. Радянська армія прийшла е, 17 вересня так у західну Україну. Тоді ж, 17 вересня, було арештовано і розстріляно 12 чоловік у той же день. Тобто йшла армія, і тут же загони НКВД з чекістами і списки по територіях. Тяжкі роздуми польських та українських політиків про долю західноукраїнських земель у повоєнний період. Уряд Сікорського святкує дипломатичний тріумф. Про те, як діяти на етнічних українських територіях, польські шовіністи отримують інструкції з Лондону. З приходом самітів перестали існувати українські партії, громадські та культурні установи почалась насильницька колективізація, репресії та масові депортації. Визволителі демонструють визволеним чудеса галантності та витонченого смаку. В Олеському замку червоноармійці розпилюють на дрова дерев'яні скульптури геніального пінзеля. А у Львові, дружини радянських офіцерів, дефілюють у відвертих пеніарах депортованих польських пань. Тюрма налонського тим часом наповнюється. Невинними жертвами. в умовах більшовицького тоталітаризму єдиною політичною силою, яка була здатна вести боротьбу за українську державність, була організація українських націоналістів. Глибока законспірованість її структур дозволила уникнути долі легальних політичних організацій, лідери яких були знищені НКВД в роки війни в західноукраїнському регіоні була інша політична українська сила організація українських націоналістів Бандерівської фракції. Ігор Ілюшин, доктор історичних наук, в недавньому минулому член комісії з вивчення діяльності ОНУПА при кабінеті міністрів України. Ну як відомо, ця організація мала власні плани по відновленню відтворенню української незалежної держави, з включенням до її складу всіх без винятку українських етнічних територій, в тому числі тих, які належали. Польщі у 39 му активізується шовіністично налаштована частина польського політикуму, яка різко негативно сприймала будь-яку діяльність українців на землях, зайнятих німецькими та радянськими військами. Інструкції стосовно українського питання вони отримують від уряду Сікорського з Лондоном. У 1939 році голова товариства приятелів карпатських земель, генерал Нарбут Лучинський, підкреслив, що його члени повинні спрямувати свої зусилля на розширення та утвердження польськості у землі Лемківській. Олександр Лисенко, стаття Українсько-Польський конфлікт. Вони навіть не казали, що це українська земля а от вони там на ній господарюють, а вони просто почали говорити, що це польські східні треси. Вольські східні райони. З листопада 39-го по березень 1940-го СРСР веде війну проти Фінляндії та анексує територію Прибалтійських держав. Перспектива світового конфлікту стає очевидною. Час між 39-м і 41-м заповнюється тяжкими роздумами польських та українських політиків про долю західноукраїнських земель у післявоєнний період. В роки війни все робилося для того. А щоб ці території залишилися за складі повоєнної Польщі, ну принаймні, щоб Польща вийшла з війни з Другої світової війни з тими самими територіями, що їх мала до вересня 1939 року. Організація українських націоналістів тим часом у пошуках способів залишити українські землі за Україною йде на контакт з польською стороною у серпні 1941 року, під час переговорів між представниками. Польського та українського підпілля делегат від ОУН Володимир Горбовий виступає з доволі симптоматичною заявою. Вирішення проблеми взаємин українців з поляками буде залежати від того, хто буде ці справи регулювати. Коли німці, то наразі немає про що говорити. Коли ж маємо ці справи вирішити між собою, то мені здається, що польська сторона психологічно не підготовлена до мирного полагодження спірних питань. В такій ситуації єдиний вихід збройно вирішувати ці справи, як це було у 18-му році. Олександр Лисенко, стаття Українсько-Польський конфлікт». Це створювало конфлікт, тому що Волинь це українська споконвічна земля, не кажучи вже про Галичину, на яку взагалі то поляки зовсім не мали ніяких підстав претендувати. Поки ОУН безуспішно шукала способів компромісного вирішення українсько-польського конфлікту, уряд Сікорського святкує дипломатичний тріумф. Через місяць після оголошення Гітлером війни Радянському Союзу він підписує угоду про відновлення стосунків між СРСР та урядом Польської Республіки в екзилі. Подальшому формально антибільшовицька армія Крайова активно допомагає НКВС та Червоним партизанам. 22 червня 1941 року Гітлер почав війну проти СРСР. Перед відступом радянських військ, НКВС приступило до розстрілу Тюрем, розстрілювали без суду та слідства. Загальна кількість жертв у в'язницях західної України, Білорусі та Прибалтики понад 100 тисяч чоловік. Ці масові вбивства задокументувала німецька окупаційна влада. Жертвами гуманістів стали люди різних національностей. Одним словом, коли прийшли німці. Так у Львові, в Тернополі, у Чорткові, в багатьох районах застали просто е, камери, забиті трупами. Забиті трупами. Но, сівлю, у Львові особливо там тюрма була переповнена. Гестапо кидає лідера ООН Степана Бандеру за колючий дріт концтабору Заксенгаузен. Нацисти розпалюють і без того гарячий конфлікт між поляками та українцями. В жилах антагоністів закипає кров вендетти. У стримській тюрмі більшовики навіть куль не тратили. У черепах, знайдених тут, були однакові специфічні отвори від ударів важким молотом. За словами свідків, жертву заводили в спеціальну кімнату і там били довнею по голові. Очевидці згадували, що в дні масових розправ кров сягала котам вище ступні. День і ніч на території тюрми ревіли мотори тракторів. У яму, куди скидали вбитих, сипали вапно. Перекладали дошками, трохи накривали землею і знову скидали шар трупів. Серед замордованих були і поляки, і українці.